Днями Кременчук отримав гуманітарну допомогу з Франції. Це вироби медичного призначення, одяг, близько 20 інвалідних візків для дітей і стільки ж для дорослих. Також медикаменти і перев'язувальний матеріал, який вже передали військовим.
Хочемо подякувати за гуманітарну допомогу, яку Кременчук отримав учора з Франції нашим партнерам, які працюють для того, щоб наближати перемогу. Президентці Асоціації «Промо Україна» пані Ользі Костенко з міста Страсбург. Також президентці Асоціації допомоги Україні Браунайзен Евеліні за ту допомогу, яку вони зібрали і передали до міста Кременчука.
Зокрема, місто також отримало 12 сучасних ліжок із матрацами. Їх передадуть кременчуцьким лікарням. Асоціація «Промо Україна» та Гуманітарна асоціація допомоги Україні всебічно підтримують наш народ.
Ця допомога була зібрана друзями України в усій Франції. Вона була згуртована саме цими двома благодійними організаціями і передана до міста Кременчука. Далі є ще кілька отримувачів цієї гуманітарної допомоги по всій Україні.
Дякуємо закордонним партнерам. Продовжуємо робити усе можливе, щоб підтримувати наших внутрішньо переміщених осіб, військових і просто українців, які цього потребують. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.